Почнемо наш огляд з першої частини нашої демонстраційної шафи. Ну і, як зазвичай, включимо підсвітку. Зверху ми бачимо ручний пантограф. Якщо у нас висока шафа чи до стелі, зазвичай зверху у нас якісь полиці. Щоб туди щось положити, потрібно якусь драбину, підставку. Не дуже зручно, так сказати. А для людей літніх це взагалі може бути неможливо. Тому в нас може бути такий пантограф, за яким ми просто тянемо, маємо до нього доступ, ну і собі його лишаємо, і він собі сам закривається. Знизу ми розмістили просто штангу для демонстрації, і вона виконана в дуже цікавому виконанні, з боку зашита такою кожею. І далі в нас є три шухляди. Перша шухляда — це для біжутерії. Тому нам якісь часики, кольца, цепочки розмістити, всякі боксики. І все, звісно, на доводчиках. Наступна в нас е, просто ящик у такому виконанні, весь зашитий кожею. І також з плавним рухом. І останнє це в нас цікаве виконання, я такого ще раніше не бачив, для зберігання шортів, штанів. У нас є такі палки, де ми можемо на них щось повісити, там штани, забрати їх, положити, назад поставили. І в нас таких палок там дванадцять штук, здається. Ось таке цікаве виконання для зберігання. І плавний рух додає шику до цього всього.